Доброго-доброго ранку, друзі! З вами я, Оксана Долгова, бізнес-тренер компанії BogushTime. І сьогодні традиційно о восьмій сорок п'ять стартує тайм-менеджмент зарядка. Будь ласка, доєднуйтесь. І як швидко відновитися тема. Тема така для понеділка дуже актуальна. Перш за все, хочу привітати кожну Оксану, Ксенію, Оксаночку, Ксюшу і так далі з іменинами. Нехай ваш ангел ваш вас береже. І, звичайно, слухайтесь його і отримуйте від життя по максимуму. І в мене є ще одна дуже хороша новина на сьогодні, але я про неї скажу трішечки пізніше. І так, як швидко відновитися? У мене є одразу дві, два таких приклади. Перший я розповім про себе, оскільки ми самі створюємо своє життя, і, знаєте, я деколи собі накидаю стільки задач, але я ж як тренер по часу не маю права сказати, що в мене немає часу. Тому я знаю точно, що я цього не маю права сказати. Відповідно, я собі накидаю, накидаю завдання, потім намагаюся їх виконати. Це дуже кумедно виглядає, тому що деколи все-таки є люди, яким я можу сказати, коли мені, наприклад, директор компанії нашої каже: слухай, а тут ще ось цю задачу візьми. Я кажу: ні, я не можу. Я не можу, бо в мене і так повно, я не знаю, я, я майже не встигаю. Вона каже: слухай, ну ти ж по-іншому не можеш, ти ж саме так і любиш. Доброго ранку, бачите, бачу, що до, долучаєтеся. І ти ж інакше би не змогла, тобі треба, щоб оцей вир був постійно. Я кажу, ну так, я без цього би не змогла. Якби я сиділа, просто десь відпочивала, або розуміла, що в мене нещільний графік, то я би подумала, що я вже не живу, що зі мною не те відбувається. Ось, тому в кінці кінців я задоволена, йду і кажу, ну все добре, в мене все як має бути. Але при такому, при такій багатозадачності, а багато хто з нас любить накидати собі багато задач, а все одно потрібен якийсь час для відпочинку. І ось приходить субота-неділя, я думаю, ну все, я тепер буду відпочивати, я відірвуся, але розумію, що навіть на відірвуся немає можливості ресурсу, енергії і так далі. І ось в суботу, цю суботу ми з подругами тут, з українцями, з українськими подругами вже тут у Швейцарії, вирішили, що суботи, до речі, хто не знає, така цікава, така цікава є річ, що кожну першу суботу в кожному місяці безкоштовно всі музеї, вхід. Тобто немає значення. Ну, принаймні, це точно в кантоні Во і в деяких кантонах так само, і кантон – це як область. А, тобто тут так само двадцять чотири кантони. Ось. І першу суботу музеї є безкоштовними. І, відповідно, хочеться якнайбільше подивитися, зрозуміти, можливо, ще щось не бачили. І ми вирішили піти до музею. І тут приїжджає компанія, приїжджає група Т Н М К у Лозанну, звичайно, як не скористатися такою можливістю. Відповідно, є чіткий план, ми підлаштували так, що в музей можна піти і зразу після музею піти на цей концерт, на групу. Звичайно, все було дуже класно і хотілося продовження після концерту, як ви розумієте, є адреналін і хочеться продовжувати свято. І так, а може ми ще підемо та ще й потанцюємо? Доброго-доброго ранку. Ну і почали дивитися, куди піти можна потанцювати, що можна ще зробити. І я відчуваю, але, звичайно, на наступний день, на неділю, в мене вже знову ж таки все розписано. І а, ми йдемо по вулиці, і я розумію, що ніби весело, а з іншої сторони моє тіло просить мене а, вже йти додому, покласти його в ліжечко, і щоб воно відпочило. І дівчата такі дивляться на мене, каже: Оксана, ти, як це можливо? Ти не хочеш, ти там не хочеш погуляти, не хочеш там піти потанцювати. Я кажу, ні, я дуже хочу, але я знаю, що завтра я про це пожалкую, тому що в мене є ряд задач, які я не зможу зробити ефективно і якісно. І оцей момент, коли ми, а мене тіло просто почало казати, слухай, я почала зівати, я почала там зівати, я почала відволікатися, я бачу, що я їх не чую, я вже десь думками взавтра, а, ну і так далі. І а, вони кажуть, ну будь в потоці. Я кажу, так я є в потоці, я слухаю себе, я замучилась і хочу відпочити. І відповід... фізично, відповідно, я хочу піти на, додому. Окей, розійшлися, все чудово, добре, вранці встаю і розумію, наскільки вчора, незважаючи на те, що були, скажіть мені, будь ласка, українською соблазн, було дуже багато спокус. Дуже багато спокус піти кудись, далі продовжити. Я знаю, що вони до третьої, до четвертої ранку там гуляли, і все було добре. Але я настільки щаслива, що я послухала себе, і я відпочивала, я була в гарному настрої, я зробила все те, що я собі запланувала. І, відповідно, прокинулася вперше дуже пізно, <laughs> не, не о п'ятій п'ятдесят, як щодня, а о восьмій тридцять, і це було таке велике щастя для мене. Тобто, коли ви чуєте свій, своє тіло, ви можете ним управляти якісно, і це тіло вам потрібно для того, щоб в даному випадку для мене було якісно виконати завдання наступного дня. А ви якісно зможете досягати своїх цілей.
І ще один момент, вам е, дам приклад так само з власного, завжди на наших випускниках більше е, відриваюся, даю приклади е, з них, але бачу, що вас тут є багато і тих, що зараз приймають участь. Але скажу ще так само про мою доньку, яка а, вчора також мала чотири, ні, навіть не так, вона мала набагато більше ігор, мала ігри з чотирма командами на чемпіонаті, знову ж таки, Швейцарії. І коли вони, коли вони планували приймати участь, то це було всього-навсього три різні команди. І з кожною командою було багато ігор. Тобто вони мають грати завжди до трьох. Один має виграти три. Тобто, наприклад, три один, і вже зрозуміло, або три нуль, все, далі не продовжують. Чесно кажучи, не знаю, напевно, так всюди є, але ось тут у Швейцарії. Саме точно так. І а, наступне, що, оскільки було дуже багато команд, і вони почали, вони грали аж біля Цюріха від нас, це майже чотириста кілометрів, десь так, чотириста-п'ятсот, і а, під, під Цюріхом. І, відповідно, вони а, зменшили ту кількість, вони грали по дві гри, тобто два нуль це вже виграли. І ось вони зіграли з одними два нуль, потім вони зіграли два один, потім вони зіграли знову, виграли два нуль. І вона телефонує мені, дівчинці тринадцять років, вона телефонує мені і каже: мама, в нас ще буде гра. Я кажу: чекай, так коли ти приїдеш? В тебе ж понеділок, сьогодні ніби в тебе навчання, і ти його не пропустиш. Тут не можна такого, я замучився і не пішов. Тобто ти пишеш заяву, що сталося таке, що дитина від, раптом відсутня на заняттях. І я кажу: добре, дивись, що тобі зараз треба зробити? Тобі треба акумулювати всі сили для того, щоб ти зіграла цю гру найкращим чином, перше, і друге, ти знаєш, що після того в тебе буде тотальний відпочинок. Ти будеш спати по дорозі назад, ти будеш, коли тебе будуть вести, тому що я залишалася тут, а вона поїхала грати. Мама відпочивала, дитина працювала. Так це буває деколи. Ось, і відповідно, коли вона приїхала, я кажу: тобі вдалося поспати? Так, вдалося. Ти хочеш ще їсти? Я би хотіла, але я краще посплю. Тобто вона відчуває, дитина, діти, вони в принципі відчувають набагато краще себе. І акумулювати, і відновлюватися – це на, ніби дуже важко, але насправді дуже легко. Чому легко? Тому що коли ти чуєш своє тіло, тоді тобі ним управляти набагато легше. Але біда в тому, що багато людей не відчувають своє тіло. І тут я скажу, що в нас навіть є тренінг, я знаю, управління часом та делегування, де ми фізичний офлайн, де ми людям дозволяємо фізично відчувати час. І ем, пропонуємо відчути, як вони проводять цей час. Не тільки з точки зору швидко, повільно, а яке відчуття часу. І в різні періоди це абсолютно по-різному. Наприклад, коли ти багато отримуєш інформацію, тобі здається, що час пролетів і немає вже цієї години. Але буває таке, що він дуже повільно йде, а буває таке, що ти дуже багато зробиш за якусь годину.
І коли ти відчуваєш цей час на рівні тіла, то ти насправді тільки тоді починаєш якісно управляти своїм життям. Тому що ти починаєш це з тіла. Як я вже казала, якби я не відпочила в суботу добре, то в неділю би я не змогла досягти своїх цілей і виконати ті всі завдання, які я хочу. Тому моє тут резюме наступне. Відчувайте своє тіло, відчувайте і управляйте ним. І якщо ти, наприклад, надумав собі ще зробити п'ять справ, але ти відчуваєш, що тобі треба відпочити, то зроби собі такий power nap, зарядку, ніби зарядись, і що це є? Просто відпочинь. тридцять хвилин полежи. Повір мені, ця практика, вона дуже допомагає. До речі, хочу сказати, що цю практику давно-давно використовують у Японії, можливо, у багатьох інших країнах, але я вперше колись почула саме, що в Японії є така практика, і, а, до речі, Іспанія, Італія, ті всі, як вони називаються, післяобідні фієсти, ось, це воно. І а, тому в обід поспати – це абсолютно нормально. Але не поспати на три-чотири години, а саме зарядитися. На тридцять, можливо, комусь сорок хвилин треба буде, можливо, комусь треба буде двадцять хвилин. Ти перезаряджаєшся і ти відчуваєш себе в ресурсі, і надалі тобі набагато легше діяти. Так, а тепер я скажу дві класні новини. Я обіцяла одну, але згадала ще одну. Дорогенькі мої, сьогодні у нас стартує, сьогодні у нас завершується один квест, двадцять, квест двадцять перший і шістдесят третій потік. І я бачу, що тут є вже наші майже випускники. І починається сьогодні так само квест двадцять перший, шістдесят четвертий потік. Тому, якщо ви раптом вже з нами були, вже навчилися, вже вмієте це все робити, про що я сказала і набагато більше, то сьогодні ви можете доєднати своїх друзів. І пишіть просто двадцять один, більш того, ви ще й заробите, ви ще й будете мати бонус за те, що ви до нас кличете людей. Тому пишіть двадцять один, ми з вами максимально швидко зв'яжемося для того, щоб організувати, бо сьогодні нульовий день, орг моменти всі вирішуємо, запускаємо нових людей у групу. І якщо раптом ви вже попрацювали на квесті двадцять першому і на шістдесятому, і ви просто з нами є, але хочеться ще допінгу, бо багато хто приходить до нас за допінгом, то ласкаво прошу, я вас запрошую на інтенсив «Стоп прокрастинації», який відбудеться восьмого лютого і в честь дня народження компанії BogushTime. Тому це абсолютно безкоштовно, це на каналі Telegram. А якщо вам треба, пишіть прокрастинація тут, і ми вас доєднаємо туди до групи. А дивіться так само на сторінці студії управління BogushTime, там має бути десь посилання на вхід в, в телеграм-канал. Уже дуже багато учасників є і ще буде більше, тому Три дні попрацюйте зі своєю прокрастинацією, вийдіть з цього стану раз і назавжди. Що ж, бадьорого усім а, ранку, а, продуктивного тижня, якісної, якісного життя і до нових зустрічей. З вами була я, Оксана Долгова.